Новий рік не за горами, тому саме час подумати про делікатеси, які доповнять святкове меню. Риба й морепродукти – те, без чого не уявляють новорічний стіл багато українців. Найширший вибір дарів моря на ринку столичний. Багата на білок, вітаміни, мінерали і є головним джерелом кислот омега-3. Усе це про рибу. Не втрачають своєї популярності серед українців дорадо та сібас.
Сібас та дорадка корисні, тому що мають великий вміст йодових запасів. Так як морська сіль ніжним робить їхню мантію м'яска, вона так задовольняє потреби наших українців від маленького до великого.
Утім, продавчиня Тетяна каже, не усі знають, як правильно обирати таку рибу.
До вашої уваги сібас 3-4. Свіженька рибка, очки прозорі, на рівні голови, ротик рожевий, зябра у неї рожеві, але так як лежить вона на льодові, воно їй їх трошки палить і міняється на коричневий колір. Але це нічого не означає. Не свідчить про те, що рибка не свіжа. Перевертаєте рибку і дивитеся просто далі вниз до ротика. Там завжди риба повинна бути рожева. Мантія м'яска тіла її іде плотненька, отак як доторком до самої шкіри тіла людини. Ніяких не провалин, не загибів, нічого. Рибка держить свою форму, що хвостика, що голову, не прогинається. Це свіжа, дуже крута рибка і маленька дорада. 3-4. Ось вона. Ніжненька, їй таке притаманно. Очки, ось така кров'яна сирість іде в ній. Мантія м'яска, брюшко повинно бути тільки білим. Луска повинна бути тільки в одному положенні, без ніяких залисин.
Любителі копчених та в'ялених смаків можуть обрати для себе юколу або ж вугра.
Це в'ялена нерка, це йде філе нерочки, вона зроблена насічками і в'ялена. Ні в якому разі вона не копчена, провісна, дуже смачна. Це волинський вугар, він йде копчений, холодного копчена. Гарячого копченого у нас нічого нема.
Здивує не лише смаком, а й неповторним виглядом рибний рулет.
Рулет-амулет – це в'ялений рулет із трьох видів риби, це форель охолоджена, палтус та тунець. Інгредієнти дуже високої якості, зараз я вам покажу, розріжу. Це унікальний рулет, це ми самостійно його производимо. Мій колега, який працює у нас менеджером, він робить, ми оборудували производство і потихоньку для своїх потреб Производим. Будь ласка, я от розрізав. Смотрите, якої якості йде. Це йде тунець. Дуже, дуже якісний. І це червоний такий, не розовий, палтус, де не путать смак, і охолоджена форель. Цей рулет коштує 1800 гривень за кілограм. Можемо врізати 300, 200, пів кіло, можемо ціла качалочка відправити.
Але не рибою єдиною. На ринку представлено ціле різноманіття морепродуктів. Однією з найпопулярніших позицій є креветка.
У нас в наявності є ще креветочки, дуже, дуже смачні. Це йде тигрова креветочка, вже йде без стравохода. Вона йде сира, її можна відварити, також можна підсмажити, також можемо її замаринувати по вашому бажанню. Це розмір 8 на 12, також є ще у нас 16-20 креветочка теж без стравохода і коштує вона 900 гривень без ПДВ. Креветки, це гренландська креветка, у нас йде 5 розмірів. Саме дешевий у нас йде 90 на 120, 390 гривень. Це йде креветка сухої заморозки. Ну, дуже смачна, сочна, варена вже на кораблі, у солоній воді, заморожена і приходить до нас отак у 5-кілограмових ящиках. Є також розмір 80-100, 70-90, 60-80 та 50-70. І ціна залежить від розміру.
Проте найбажаніший продукт до новорічного столу – ікра. Червоний кав'яр представлений у різних розмірах, а охочі поласувати ексклюзивом мають змогу придбати чорну ікру.
Є класична ікра горбуші, ікра кети, двох видів є ікра кети і ікра нерки є. Чим відрізняється? Горбуша — це йде класика, це йде середнє зерно, нірка йде це дрібне зерно, і кета йде це дуже велике зерно. Но ще є крупніше, є чавича. Ікра чорна від 800 доларів, 1000 і 1200 доларів за кілограм, но в еквіваленті курсу гривні. Можна купляти 0,5 банку, 250, дуже багатий вибір. ЖБ є така. І є, ну, багато різної ікри. 100 грам, 250 та 0,5.
Та це далеко не єдиний делікатес. Тільки-но уявіть, як здивуються гості, коли побачать на вашому святковому столі морських їжаків.
Вони ще існували до динозаврів. Відкривши кришечку, ось тут можна порахувати, скільки їжакові років. В залежності від віку, або самочка, або самець, ікринка ділиться на два кольори. Оранжевого кольору – це хлопчики, і жовта – дівчатка. В даному випадку вам представлені фіолетові – це хлопчики, а біленькі – це дівчатка.
Вони дуже корисні, це амінокислоти, всі групи вітамінів, які необхідні для кожного дня, добова доза всього для організму, все знаходиться в їхній поживній ікрі. Також ці їжачки запобігають анемії, підвищують гемоглобін, вирівнюють холестерин, нормалізують роботу желудка. А також це дуже красна і корисна річ для жіночої краси. Очки, лице, шкіра, ногті, волосся. Просто дивовижний засіб.
Аби відчути неймовірний смак, фахівці радять відокремити м'якоть від панцира. Його можна вживати у сирому вигляді або ж приготувати за рецептами японської чи середземноморської кухні. Ще один екзотичний продукт – французький охолоджений гребінець.
Дивовижна страва, неабиякий неповторний смак. Перлинна якість цього гребінця дозволяє його їсти як дітям маленьким, так і всім дорослим, полюбляючи морські делікатеси. Отже, з нього готують севічі, роблять сашимі. Подивіться, неймовірна, неймовірна перлинка.
Отож не зволікайте та обирайте морські делікатеси, які не лише потішать ваші смакові рецептори, а й нададуть надзвичайної користі вашому організму. Альона Шевченко, Назар Зоценко. Спеціально для Апостроф TV.